Місяць є одним із найважливіших елементів астрологічної карти, оскільки це небесне тіло, найближче до Землі, і воно швидко рухається зодіаком, безпосередньо впливаючи на емоційне життя. В астрології місяць керує знаком Рака, перебуває в екзальтації в Тельці, у вигнанні в Козерозі та в падінні в Скорпіоні. Його символіка пов'язана з потребою в захисті, сімейним життям і емоціями. Місяць вважається головним представником жіночого принципу та асоціюється з матір'ю, дружиною і жінками загалом. Місяць керує інстинктами, настроєм, почуттями, фазами, припливами та емоційними коливаннями. Він пов'язаний зі звичками, рефлекторними діями і автоматичними моделями поведінки, показуючи, як людина емоційно реагує на життєві ситуації. Його вплив мінливий і коливний, відображаючи чутливість, уяву, вразливість і те, як кожна людина шукає емоційну безпеку, контакт і турботу. На фізичному рівні місяць керує грудьми та шлунком, балансом рідин в організмі, травленням і залозистими виділеннями. Також він пов'язаний із лівим оком у чоловіків і правим оком у жінок. Крім того, місяць керує всім, що пов'язано з рідинами, навігацією, товарами, виробництвом напоїв, медсестринством і контактами з публікою загалом. Розташування місяця в астрологічній карті показує сферу життя, у якій людина є найбільш чутливою та схильною до емоційних підйомів і спадів. Воно вказує на глибокі потреби, внутрішні бажання і спосіб прояву зростання, родючості та особистого магнетизму. Тому розуміння місяця в карті є необхідним для пізнання внутрішнього світу, емоційних реакцій і емоційної основи кожної людини.